Знову сумна звістка, знову наша громада втрачає своїх синів і справжніх патріотів. Додому на щиті повернувся Євгеній Євтушенко, молодий чоловік, який у двадцять вісім років доєднався до небесного воїнства.
Хто пішов зі зброєю в руках боронити нашу землю від ворогів, наші герої. Але як же вони потрібні вдома, кохані чоловіки, люблячі сини, татусі, брати. Скільки добрих справ вони б могли зробити тут вдома. Їх покликав найвищий обов'язок, невідкладна справа – захист країни від ворога.
У цій когорті справжніх героїв і наш земляк.
Євтушенко Євгеній Олександрович народився двадцять другого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року в Шостці. В початкових класах навчався в міській гімназії, середню освіту отримав в загальноосвітній школі номер сім. Євгеній з дитинства був музично обдарованим, тому по закінченню школи хлопець вступив до Сумського фахового коледжу мистецтв і культури Дмитра Бортнянського, де отримав професію акомпаніатор. Євгеній деякий час викладав у Сумській музичній школі, потім працював на різних роботах в Києві.
Був добрим, щедрим та товариським.
Мав чудове почуття гумору, був справжньою душею компанії. Він дуже любив свою родину. У загиблого захисника залишилася дружина Аліна, семирічний син Єгор, батько Олександр, сестра Ксенія, племінники Світлана та Роман.
На жаль, клята війна косить цвіт нації, безжальний ворог відбирає у нас найдорожче.
двадцять восьмого січня дві тисячі двадцять четвертого року Євгеній підписав контракт на військову службу та став на захист України. десятого липня солдат Євтушенко Євгеній Олександрович, відданий військовій присязі на вірність українському народу, героїчно загинув в бою за Україну, її свободу і незалежність в районі населеного пункту Нью-Йорку Бахмутського району Донецької області.
Герою назавжди двадцять вісім років. Шосткинська громада щиро співчуває осиротілій родині, поділяє біль і сум у невимовній скорботі.
Пекучий біль, який, до якого не можна звикнути, але не можна й пробачити. З першого дня війни я молила Бога, я благала, я сподівалася, що не буду стояти ось тут, та не судилося. Підла війна обірвала ще одне молоде життя. Янголом злетів в небо наш мужній воїн, наш герой, наш учень, наш хлопчик Женя Євтушенко.
Сором'язливий, товариський, вихований, люблячий син і брат, закоханий у музику. Здається, це не зовсім портрет справжнього героя. Та коли стало питання, якщо не я, то хто, ти, Женю, обрав я. Саме тому, що понад усе любив дім, любив рідне місто, любив країну. Хлопчику, Женя, ти не вийшов з того бою та не впав на коліна. Ти зробив все для того, щоб ще не вмерла Україна. Доземний уклін тобі, наш герою. Вічний спокій. А ми, ми будемо пам'ятати, тому що справжні герої не вмирають. Вони янголами злітають в небо і продовжують жити в нашій пам'яті, в наших серцях.
Євгеній Євтушенко, шосткинець, прожив надзвичайно коротке, але дуже чесне життя. Життя патріота. Він всього себе віддав батьківщині, всього себе віддав Україні. Клятий ворог забирає життя у наших кращих хлопців. Ми повинні об'єднуватись і бити ворога, і в кінці кінців завоювати мир. Слава герою! Слава Україні!
Скільки ще має пролитися крові, виплакатися гірких сліз, аби ти, Господи, зупинив цю ненависну війну. Надай спраглому народу свободи, не полишай у біді, не дай зневіритись у свою справедливість і всесильність. Та ми все одно вистоїмо, виживемо попри все, відбудуємо зруйноване і будемо пам'ятати, пам'ятати кожного загиблого, бо вони всі для нас герої. Герої не вмирають, вони у вічність йдуть. Сумує Шостка, у скорботі Україна. Герой йде в останню путь. Шануймо пам'ять, станьмо на коліна.
Важко і болісно прощатись з захисником. Люди в знак шани стають на одне коліно, схиляють голови у скорботі. Знову крають серце слова пісні «Плине кача», яка оповіщає усе місто про невимовну втрату. Рідні та знайомі і просто небайдужі шосткинці несуть квіти до труни героя і проводжають вірного сина України в останню путь.